Доброї ночі.
Доброї ночі.
Просимо вашу допомогу, тому що четверо дітей, одна бабуся.
Привіт, лялька. Ще маленький зовсім. О, тут вважайте, пані.
Бабусю, все добре буде, не переживай.
Не хвилюйтеся, давайте, дозвольте ми зайдемо.
Да, заходьте.
Так, то ви з бабусею самі жили, так? Так, дітвора, зараз я гляну, чи там.
Це йому ваша машина.
Що там, як вам їхати? Комфортно? Ти пам'ятаєш, ти самий старший, на тобі все відповідальність. Бажай. О. Бери собі тако лягай. І лежи. Нічого, хлопаки, все буде добре. Бережіть себе, кажу, піклуйтеся один про одного. Хоч на руки? Ходи, я тебе візьму. Чекай, я сховаю телефон. Ти вже бідний замучений, так? Ходи, давай. О, сосака. Диви, який класний майданчик. Завтра будеш бавитись?
Що там машинка тетей?
То, то дітей, та і ти будеш бавитися. Бачиш, то дітки залишають, щоб бавилися. Літачок, завтра будеш бавитися. Все, будь слухняний, слухай тьоть, добре? Будь чемний, добре?